Блоки шукаємо. Е, так. Ага, прикольно. Так, але тепер його треба викинути мені. Воно мені не треба. Воно мені не треба. Все. Отак, бігаємо, добуваємо. Цього не трогаємо. О, кстати, подожди. Подожди, подожди. А, та все одно нічого нема. Все одно нічого нема. Я зробив так, щоб в мене була сейф-зона. Хай цей стоїть тупить. Я так поняв, я до нього. <laughs> Він трошки не зрозумів. Ось о, яка вода. Я вам хотів показати, блін, яка класна вода. Прозора, нарешті, те, що я хотів. Це чуть-чуть друга. Ну, другий, ну. Це той самий світ, але бачите, яка вода. Я спеціально поставив таку графіку, щоб було красиво. Тому, типа, отак. Тому, типа, так. Тут вже є командні блоки, це все. Ну, тут я вже все все добував. І тут. Е, але я хочу не то. Я зараз спробую налаштувати на мирну.